Доброго ранку, шановні пані та панове, ви на каналі IZZI три вісім нуль, це проект Nexus Roleplay, і в нас нарешті оновлення. Це перше таке глобальне оновлення за час, коли я граю, це супер. До речі, якщо ви ще не граєте в Nexus Roleplay, то натискайте еф десять, а, де реферальна система, блядь, промокод IZZI три вісім нуль скопіювали, блядь, він є в описі, вставляєте його сюди, нахуй, активуєте, блядь, і вам дається віпки, гроші, там кучу всякої хуйні, блядь. До речі, я приїхав, якийсь підарас, ну це просто підарасина, блядь, стала на місці мого гаража. Тому спочатку вам треба його, блядь, вибити, тому що він, сука, спить, начебто, так, блядь. До речі, я купив собі байк, в мене тепер новий гараж, там всі діла. Що буде? Так. Ну, ти взяв автівку. Коротше, те, що взагалі вийшло в обнові, ви можете почитати у Діскорді. Посилання на Діскорд є також у цьому, блядь, в описі. Що нове колесо картфону через чотири години, через віп там дається ще одна, а в мене зараз якраз є віпка, коротше, бля, кайф. Ще сто п'ятдесят халяви, нахуй, блядь, і кейс, нахуй. Фрішний, йобаний рот. Коротше, ребята, головна хуйня сьогоднішнього дня. Бойова перепуска. Я вже, до речі, все виконав. <laughs> Не питайте. І в нас є дуже, дуже і дуже, дуже, дуже багато. Там щось можна було забрати? Так, цих весняних кейсів. Уф, єбу, скільки тут всього. Ну, <laughs> все тут зайве, блядь. Бля. Ну що, починаємо витрачати все на кейси. Я в мене їх багато, я цьому дуже-дуже радий. І перша хуйня мені падає хуйня. Ну, звісно, можна її, блядь, на щось продати буде, можливо. Ще й відкрити. А, ну треба повертатися кожного разу, блядь. А в мене кидає нахуй сюди. Ну давайте. Опа. Антинарко, блядь. Забрати чи не забрати, блядь? Ну та давайте заберемо нахуй. Забрати. З класу мої призи поки що, блядь. Що тут таке, блядь? Антинарко. А, це з питанням, які були, блядь. Та давайте заберемо теж, блядь. Опа. Світшоти, блядь, якась хуйня, блядь. Забрати в мої призи. Поки що забираємо все, що тут у нас є, блядь, нового, тому що, блядь, треба, нахуй, до речі, вибити автівки. Я дуже сподіваюся, що я зможу хоча б одну дуже круту вибити. Бо інакше, блядь, я нахуй навіть не знаю, блядь. Весняний топ. Забрати призи, блядь. Я в призи, наверное, попав, мабуть, так? Так. Ну, коротше, подумаємо. Зараз ще поки що, блядь. Тупо відкриваємо все подряд, що, тому що в нас є багато чого відкрити. Антинарко, блядь. Забрати мої призи, блядь, нахуй. Це в нас все є. Весняний. Відкриваємо, нахуй.
Чик, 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 давай, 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 давай. Мені треба нове авто. Що то за хуйня, блядь? Ну, анімка нахуй. Ні, анімку відразу перетворяємо на X P, нахуй, це навіть не обговорюється, блядь. Бо нахуй воно мені треба, блядь. У мене тих анімок вже, ну, дійсно, дохуя. І хочеться щось нового, щось крутого, блядь. Де ці кейси, блядь? У мене ж їх багато було, алло, блядь. О, почали нахуй. Чотири штуки, це повинно, блядь, дай авто, дай авто, дай мені йобане авто, блядь. Ще, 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 ще. Єбо! Сука! Так. Дякую, адміністрація проєкту, за те, що дали мені можливість безкоштовно грати вам авто LAMBORGHINI, блядь, тому що воно дуже ахуєнне. Бля, в мене зараз серце нахуй стане, бо я щойно прокинувся, блядь, ночі був в клубі, ну, от. Короче, туди ще, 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 давай, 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 давай. О, пансон. Ні, єбать, це мерц, так, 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 так. Я собі його хотів, я його собі, я пиздець, як собі його хотів, блядь. І нарешті він в мене є. Безкоштовно, до речі. Ей, це топ. Це тупо роз'їбало. Тепер, до речі, можна автівки продавати іншим гравцям, блядь. Зараз якась хуйня мені випаде, блядь. Весняні штани, блядь. Поки що забираємо все в призи, а там будемо дивитися. Треба воно мені нахуй, не треба воно мені нахуй. Але LAMBORGHINI мені, блядь, треба нахуй. Так, де тут ще тут якісь? Ось це ще якісь є. Відкриваємо, давай. Давай мені ще одну якусь дуже круту автівку, блядь. Щоб я тупо пшшш. Ну, тому що одна автівка це не де. Ну, що це хуйня, блядь? Штані, блядь. Ну, давайте, блядь, заберемо поки що приз, блядь. Ще, можливо, поміняємо щось, тому що, блядь. Тому що чому би ні, як то кажуть. Так, тут у нас поки що хуйня йде. Тут все забрали, блядь. Тут все у нас є. Опа, чиназис. А це тільки сорок четвертий level, господи. Це буде, мабуть, довге відео. Добре, що я ще дійшов до сотки. Далі, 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 далі. Ах, Firebird. Ну давайте заберемо, блядь, похуй. Якщо що, блядь, ой, на що я вийшов. Можливо, подарую кому-небудь, блядь, а може не подарую, блядь, тому що нахуй воно треба, блядь. Мені ще то нічого не дарував, блядь. Бля, в мене є LAMBORGHINI, це тупо кайф. Я такий радий, бля, буду. Так, де в нас ще кейси? Опа, є. Бля, ну кейсів багато, це круто, що їх вже багато. Круто, що можна зараз, зараз так прокрутити. <gasps> Гелік, ой, блядь, і хуйня випадає.
Ну нахуя мені та добавка, блядь, мені треба було щось з мерсів, сука. О, шкода. Нічого. Що там я казав? О, добре, що їх дуже багато. Ось так, погнали. Що тут у нас? Я би хотів, насправді дуже авто, що я хотів би. О, донатик був. Весняний топ. Забрати його. Повернутися. Так, давай, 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 давай. Боже мій. О, ще два кейси, це топчик. У мене ще не дуже багато, насправді. На жаль, на жаль, на жаль. Але сподіваюся, що мені щось ще далі, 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 трішки, блядь. Нахуй мені цей ремонт, блядь, я не розумію, блядь. Кому треба, блядь, пишіть, я продам. У мене їх вже багато, насправді, блядь, багато, блядь. Так, далі, далі шукаємо. Так, ще один кейс. Давай відкриваємо. Зараз відкриваємо і міняємо локацію, тому що мені здається, що локація, де я відкриваю, вона... Порше, Порше, нахуя мені ем вісім. Забрати приз. <laughs> Добре, ні, локацію міняємо, тому що випав бі ем ве. Мені не треба бі ем ве. То я ще в АФК застряг, блядь. Так, давайте на цю, блядь, кришу, на дах. еф десять, за мої призи. У три автівки, блядь, три авто нахуй виграв, ніхуя. Кайф. Дві з них я хотів. На третю мені похуй. Але дві з них я хотів дуже сильно. До речі, я не пам'ятаю, казав чи ні, тепер їх можна продавати гравцям, ці автівки з кейсів, блядь. За суму, яку ви там зазначите. Так, давай. Мені би щас було б непогано виграти якусь дуже круту, швидку, там, я не знаю, гелік, блядь. Ну, блядь, я б от ен ес ікс хотів би, насправді, хотів би собі ен ес ікс. Дуже дуже крута. А можна якийсь одним тиском, блядь, повернутися нахуй назад, блядь, ні? Треба кожного разу, блядь, скролити нахуй. Так, ще один безкоштовний кейс, давай відкриваємо. Давай мені ще авто, будь ласка, старий. Ну ще одне авто, ще одне. Ну ніхуйню, ні-ні-ні, далі, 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 далі. Весняний топ. Так, ми ж поки що те, що забираємо, воно у нас тут, правильно розумію? Все, найс. Ми тоді його зможемо переробити на цей, блядь, і прокрутити. До речі, в мене є твінк, який я потрохи розвиваю. І скоро, ну, відносно скоро, коли в мене буде достатньо грошей, буде одне дуже круте відео стосовно твінка і на що він треба. Тому, люди, підписуємося на канал, не пропускаємо нові відосики. Відосики виходять зараз не часто, тому що тупо немає часу. Бля, скільки там було автівок? Можна мені автівку? Так, стій, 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 стій. Супер.
Якщо чуєте позаду якийсь шум, типу друрр, то це моя кохана дружина варить собі каву, тому що ми ще не прокинулись, і я, блядь, бачу новини, оновлення, я такий, бля, треба залетіти нахуй, щось дуже круте зняти, блядь. І ось я знімаю, кохана робить каву, мабуть, зараз я отримаю ще піздюлять за те, що я не зробив їй каву, блядь. <laughs> Але, блядь, таке життя. Так, скільки в нас кейсів ще залишилось, я поки що не знаю, але... Ага, відкритий, блядь. А, тут у нас взагалі залишилося... А що, все? Більш немає? Ля, та ви що? Нахуй так жити? У нас більше немає кейсів. Ми відкрили їх дійсно купу. Нам, блядь, ну мені ахуєнно насипало, я дуже цьому радий. Я, блядь, дуже співчуваю тим людям, хто тупо не проходив за цей час Battle Pass та не, блядь, отримав стільки кейсів. Це ахуєнне відчуття, коли ти тупо на халяву, блядь, витрачаєш, блядь, виграєш. Ну, звісно, опа. Ну, якого хуя? Так, ми повернулися. О, з'їбався. Молодець. Так, цей... Та ти вже з'їбався, чого ти знову з'їбався, блядь? А, зрозуміло, блядь. Так, еф десять. Що ми там... Ми, ми, ми перевіряли, чи все я відкрив, блядь. Давайте порахуємо їх, чисто мені цікаво, от, скільки ми відкрили з вами зараз. Один, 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 два, нахуй. Де тут далі, блядь? Три, чотири, п'ять, шість, сука. Непогано. Це дуже, дійсно непогано. сім, нахуй. вісім, блядь. дев'ять. Все відкрито так, на жаль. десять, одинадцять, бля. дванадцять. Так, тринадцять, нахуй. Ага. Ага, чотирнадцять, блядь. п'ятнадцять кейсів. п'ятнадцять кейсів ми з вами відкрили, блядь. Так, що ми маємо? Електростіфлер. Ну, що в цьому є, блядь? Весняний топ, ну я хуй знаю, блядь. Давайте, блядь, ось. Хоча це дорожче, бля. Добре, давайте, коротше, це на екс пі, на екс пі. Це теж на екс пі в нас є. Це ми забираємо. Блядь, якась хуйня. Ці штані ми забираємо. І, блядь, це нахуй на екс пі. Сука. Це забираємо. Що у нас там по екс пі, до речі, треба подивитися. А. Забрати, забрати кейс. Та ви що, знущаєтесь з мене, хлопці? Ну якого хуя, блядь? Я тільки, блядь, обрадувався, що ну все доступно, а тепер не все доступно. Ну давайте все, бо нічого нам випадає Бугаті, я тупо дуже мега щасливий, блядь, іду спати нахуй. Ч-ч-ч, далі, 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 сука. Ну а вже ж ніхуя, блядь. Нахуй мені та Бугаті, ви подумаєте. Я з вами повністю згоден, блядь. <laughs> Добре, цю хуйню всю ми забираємо. На жаль, її не можна нікуди скинути, блядь.
Забираємо, забираємо. Але, блядь, чотири авто. Це доволі непогано, я вважаю так, блядь. Насправді я таки подумав, знаєте, гуляти так гуляти, тому ми продаємо, блядь, цей топ. Весняний, йдемо до бойової перепуски, блядь, і відкриваємо ще два кейси, блядь. Останній вже на сьогодні. Так, за цей мені, мабуть, скоріше за все дадуть Experience. Сподіваюсь, ну, впевнений, що не донат, на жаль, але краще, ніж нічого, блядь. Так, випало, а, ну, Experience, ну, звичайно, блядь. На жаль, ніхуя такого крутого за нього ми не отримали, але в нас тепер останній безкоштовний кейс, з якого нам випаде, можливо, донат, можливо, як завжди, ніхуя. Ну, я сподіваюся, що не випаде донат, блядь. І це буде п'ятдесят донату. Це дуже, блядь, при-, приятно, нахуй. Дуже приємно, всім дякую, блядь, за перегляд. Це був канал IZZI три вісім нуль. Побачимось на Nexus Roleplay, все посилання в описі, ссылочки, там промокод, вся хуйня. Заходьте, грайте, відкривайте безкоштовні кейси зі мною, а ми з вами прощаємось. Всім па-па-па-па.